Створимо також аналогічну квітку на Python, тобто ми створювали на Scratch. І давайте, власне, також створимо аналогічну квітку на Python. Так, запускаємо, власне, Python. Дивіться, ось у нас проєкт квітки на Scratch. Так, і зараз ми також в IPython, власне, зробимо також аналогічні дії. Так, ну давайте імпортуємо. Дивіться, малювати ми будемо з використанням модуля, власне, Turtle. Так, імпортуємо, власне, from, пишемо from Turtle. Так, імпортуємо все, що там є в модулі. Так, ставимо зірочку, імпортуємо все, що є. Так, і давайте також колір ми будемо генерувати рандомно. Також нам треба бібліотека random. Ми будемо використовувати randint функцію, щоб рандомно встановити колір. Нам потрібна буде бібліотека random. Так, тепер створюємо вікно. Так, і давайте за допомогою. Так, у нас тут метод є screen. Так, і давайте також налаштуємо вікно. Window. Так, setup. Так, і нехай буде у нас, наприклад, 500 на 600. Тобто 500 це у нас ширина, 600 це у нас висота, власне, вікна. Так, ну і давайте також задамо. Так, Window. Давайте задамо якийсь колір. Так, BG Color. Так, і давайте задамо якийсь колір. Дивіться, можна в 16-комому форматі. Давайте зараз подивимося, тобто, як можна. Так, Color to Hex. Є у нас спеціальні конвертери. Color to Hex. Так, і давайте спробуємо подивимося. <clears throat> Так, дивіться, у нас тут є, нам потрібно задати якийсь колір. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий жовтенький. Так, просто копіюємо. Так, і вставляємо, власне, також сюди. Так, і давайте спробуємо подивимось. Бачите, у нас колір, який нам потрібен. Тобто, перше, в принципі, посилання, яке є, тобто будь-який конвертер вам підійде. Тобто, в принципі, ну, ось такий, якщо ви Bing забиваєте, тобто просто ось Color to Hex, і у вас виникає, власне, конвертер. Тобто ви можете його також, власне, використовувати. Так, ну давайте далі. <clears throat> Так, тепер дивіться, у нас створюємо також черепашку. Так, ну нехай буде у нас вона, це змінна у нас T. Так, Turtle. Так, давайте задамо також черепашці Shape. Давайте задамо їй також форму. Так, форма нехай буде черепахи, щоб було нам цікавіше малювати. Так, форма буде у нас <clears throat> Shape також, так, T. Shape. Так, і форма у нас черепахи. Так, тобто буде у нас Turtle. Turtle.
Так, і також давайте задамо так, режим Color Mode нам буде потрібен, щоб у нас ми змогли з вами, власне, використовувати, тобто ми використовуємо формат RGB, тобто у нас буде, власне, колір складатися з трьох кольорів, тобто у нас ми використовуємо, власне, палітру RGB, тобто де у нас основні кольори, це у нас червоний, зелений та синій. Так, ну і давайте задамо тут 255, напишемо, щоб ми могли так використовувати. 255, тобто це режим кольору, тобто RGB. Так, ну і давайте задамо також колір нашого, власне, пера, Pen Color. Так, давайте задамо колір пера. Так, і нехай у нас буде, наприклад, колір пера у нас буде. Так, давайте задамо також у, власне, форматі RGB, тобто у нас red, червоний у нас буде 0. Так, зелений у нас буде 0. І нехай буде у нас, наприклад, RGB, нехай буде, наприклад, у нас синій за замовчуванням. Так, ось таким чином. Так, і давайте також кольором, яким заливаємо. Та, в принципі, заливати ми не будемо, поки можна не задавати. Так, давайте також задамо ширину. Width. Нехай буде, наприклад, двічка. Так, ну і давайте тепер, щоб, власне, можна було вже малювати, Pen down використаємо. Щоб черепашка у нас вже малювала. Так, і давайте також її повернемо, також поставимо sets 0. Тобто нехай вона у нас дивиться, власне, праворуч. Так, ну і дивіться, давайте запустимо, спробуємо, подивимось. Бачите, все у нас є. Тобто, ну, колір заливки, кольору заливки у нас немає. Тобто він нам, в принципі, і не потрібен сьогодні. В принципі, якщо можна буде використовувати, ще зальємо. Ну, давайте ще встановимо на всяк випадок також колір заливки. Так, нехай буде також fill color. Так, T. Fill color. Нехай буде також, нехай буде, наприклад, у нас blue. Або давайте встановимо також його, якийсь тут у нас є цікавий. Давайте такий, щоб він був веселіший такий. Ну, наприклад, ось такий колір. Так, і давайте його встановимо. Так, ось так сюди ми його задаємо. Так, запускаємо. Бачите, у нас вже <clears throat> колір заливки також у нас змінився. Так, ну тепер давайте циклами тепер будемо малювати. <clears throat> Так, тепер дивіться, пишемо цикли наступні. Тобто давайте відмалюємо частину пелюстки. Тобто у нас буде цикл for. Тут ми ставимо, нам змінна по суті не потрібна. Ми ставимо, власне, ось такий прочерк. Так, in range. Так, в діапазоні. Так, в діапазоні у нас 18. Так, і також давайте сюди. Тепер дивіться, ми, власне, так, T forward.
Так, зміщуємося, наприклад, на 10 одиниць. Так, і тут також давайте повертаємо на вліво, праворуч. Повертаємо, наприклад, на 5 градусів. Дивіться, щоб у нас в сумі було 90, 18 на 5, у нас буде 90, так? І давайте спробуємо, подивимося, що у нас вийшло. Так, бачите, у нас частина пелюстки вже промалювалася. Давайте тепер знову повернемося і намалюємо ще іншу частину пелюстки, також домалюємо. Так, для цього нам потрібно ще переміститися, власне. <clears throat> Так, нам треба задати також зміститися знову на 90 градусів. Так. Right. Так, зміщуємося на 90 градусів. <clears throat> Так, і також давайте повторимо це два рази, власне, так? Тобто, щоб у нас пелюстка була, тобто повна пелюстка, давайте повторимо ще це два рази. Так, range. Так, 2. Угу. Угу. Так, ось так. Так, ось так. Бачите, ось у нас така пелюстка вийшла, тобто це одна пелюстка, по суті, є. Так, дивіться, давайте зробимо ще цікавіше. Давайте зробимо, щоб у нас було декілька вкладених пелюсток в одну, так? Тобто, дивіться, давайте зробимо таким чином. Так, і потім далі ми також змінимо колір рандомно, ну це трошки пізніше. Давайте, власне, зробимо також вкладений цикл і спробуємо, власне, також змінювати деякі змінні, так? Давайте зараз ще один цикл створимо. Так, for. Так, наприклад, у нас змінна i є індекс, так, в діапазоні, наприклад, range задамо, власне, діапазон задамо тут. Так, у нас буде від одиниці до, наприклад, 11. Так, це у нас діапазон. Так, і задамо сюди також, задамо сюди i. Так, і давайте, власне, змістимо також, щоб у нас все було в циклах. Так, перевіряємо, це у нас вкладений один в інший. Так, ось таким чином сюди ми також ставимо табуляцію. Так, і, власне, зміщуємося. Так, дивіться, тут також потрібно змістити трошки його сюди. Так, щоб все це виконалося. І також у нас далі. Так, ну ось так це працює. Ну, давайте спробуємо. Так, бачите, у нас <clears throat> одна пелюстка, в іншу вкладена, бачите, все у нас працює. Так, все у нас виконується. Пішло, пішло. Так. Ну, <clears throat> все класно працює, так? Тобто пелюстка у нас, в принципі, малюється. Ну, дивіться, ви можете тут змінювати, власне, від одиниці до 11, буде 10 разів, тобто 10 буде пелюсток. Можете змінювати також крок, якщо потрібен, наприклад, у нас, хоч можете поставити, наприклад, 2 або 3. Давайте подивимось.
Так, бачите, трошки у нас вже змінилося, тобто трошки пелюстки у нас конфігурація трошки інша вже. Так, бачите, ось таким чином у нас все змінюється. Так, можна також задати, дивіться, тут, ну, давайте повернемо. Дивіться, можна тут задати, наприклад, ось так. Буде більше пелюсток, буде їх 20, наприклад. І також давайте рандомний колір. Колір напишемо також. Так, оберемо також рандомний колір. Давайте напишемо ось таким чином. Так, обираємо також колір. Дивіться, давайте тут для кожної пелюстки, власне, задамо також колір. Так, T, pen color. Так, і давайте, власне, тут також спробуємо задати колір. Так, <clears throat> задаємо, використовуємо randint, random. Для кожного, власне, каналу. Тобто червоний, зелений та блакитний. Так, і давайте, власне, також так покопіюємо спочатку. Так, один канал, другий. Так, у нас RGB, так, тобто у нас, по суті, декілька каналів. Ну і давайте спробуємо також позадавати. Так, дивіться, тут буде, ну, у нас буде 0,255. Ну і скрізь буде 0,255. Так, 0, 255. Так, 0, 255. Ось таким чином. Так, ось так. Так, ну і давайте спробуємо тепер. Так, бачите, тепер у нас вже кольори відрізняються. Видно? Угу. Так, тепер у нас кольори вже відрізняються. Так, і ось так це працює. Дивіться, у нас така ось пелюстка цікава, так? Тобто, дивіться, бачите, вона у нас досить така цікава вийшла. Так, у нас тут 20 разів повторюється. Ну, звісно, ви можете регулювати, можете задавати тут певні межі, і також можете задавати, скільки вам потрібно. Тобто, на ваш смак можете регулювати, можете, власне, задавати потрібні значення. Так, ось таким чином. Так, і ось так це буде виглядати. Дивіться, ось так воно вже домальовується. Давайте почекаємо трошки. Угу. Так, намалювалася пелюстка. Так, давайте тепер зробимо цікавіше. Давайте ще зробимо, власне, цикл зовнішній також. Давайте, щоб у нас пелюстки були, власне, також, власне, по всьому, скажімо так, власне, по колу, так, щоб малювалося. Давайте зробимо ось таким чином. Так, для цього нам потрібно, власне, задати ще один цикл. Давайте його також створимо. Так, і буде у нас, наприклад, створимо зовнішній цикл for, наприклад, зміна тут не потрібна, ставимо прочерк, in range діапазон. Так, і нехай буде у нас, <clears throat> так, нехай буде, наприклад, у нас ми хочемо 6 пелюсток. Так, тут багато, давайте поставимо тут, наприклад, 5.
Так, і тут давайте також поставимо. Так, і дивіться, будемо зміщувати. Давайте позміщуємо, власне, також, що у нас знаходиться в циклах. Так, зміщуємо сюди, зміщуємо сюди, зміщуємо сюди, сюди. Так, і зміщуємо також сюди. Ось так. Так, ось так це ми, власне, задали. Так. І давайте також <clears throat> змістимо в циклі. У нас буде також задаватися так, я трошки тут закрию. Так, і давайте також змістимо на кут певний, так? Дивіться, будемо також вліво зміщуватися, кожен раз зміщуватися на певний кут. Так, я тут трошки задам. <clears throat> Так, ми тут, дивіться, у нас буде 360, ділимо, наприклад, на 6. Так? Тобто, дивіться, у нас буде 6 пелюсток. Якщо 360 поділити, наприклад, на число пелюсток, тобто повне коло у нас 360, ділимо на кількість, і у нас буде скільки пелюсток нам потрібно. Ну, давайте тепер спробуємо. Так, пішло малювати. Пішла вона малювати, черепашка наша. Угу. Так, малює. Малює все. Так, пішло малювання. Бачите, все у нас працює. Так, ну я думаю, тут, в принципі, цікавого вже не. Давайте також ще, власне, зробимо ще цікаву річ одну. Давайте також будемо вводити число пелюсток з клавіатури. Дивіться, у нас буде n. Так, і також <clears throat> приводимо до типу цілий. Так, і давайте за допомогою функції input введемо, власне, пелюстки з клавіатури. Так, введіть число пелюсток. Ось так. <clears throat> Ось таким чином. Так, і давайте також тут задамо. Так, замість шістки давайте тут n задамо. У нас змінна n. Так, і тут давайте також поправимо, задамо n також. Так, ось таким чином це у нас буде. Так, і давайте спробуємо. Так, дивіться, ми, наприклад, можемо колір змінювати, наприклад, кожну пелюстку окремо, можемо трошки змістити, наприклад, ось так. І у нас буде, власне, колір нашої пелюстки, так? Тобто змінюватися кожної окремої пелюстки, тобто не вкладених, а кожної окремої пелюстки буде змінюватися. Так, ну і давайте тут трошки задамо побільше, нехай буде, наприклад, у нас 6. Так, і давайте сюди. Так, число пелюсток, нехай буде, наприклад, у нас. Та нехай буде 3, наприклад, щоб було швидше. Так, і дивіться. Ось так це у нас працює. Так, пішло малювати.
Так, ось так наша черепашка малює. Так, пішла малювати, працює. Так, ось три, наприклад, пелюстки. Так, давайте ще зробимо, наприклад, нехай буде у нас їх, нехай буде, наприклад, у нас їх, ну, давайте, наприклад, 5. Так, пішла, малює. Угу. Так, далі пішла. Так, рандомний колір тепер, бачите, для кожної пелюстки окремо, тобто не для вкладених, да, тобто частинок, а для кожної окремо. Так, пішло, малюється. Все у нас добре. Так, все пішло, пішло, пішло. Так, ну ось так, бачите, ось така у нас квіточка. Тобто дивіться, скільки ви можете задавати, скільки вам хочеться, і можете, власне, регулювати. Можу також тут задати трошки побільше, наприклад, 10, у нас буде квітка така трошки побільше. Ну, наприклад, задамо 5. <clears throat> Так, ось таким чином. Угу. Пішло, малюється. Так, пішла у нас квітка, малюється. Ну, в принципі, я думаю, тут зрозуміло, я буду зупиняти, щоб відео не затягувати. Так, ось так у нас це виглядає. Так, тепер дивіться, давайте спробуємо, власне, також намалюємо стебло. Так, давайте зальємо нашу квітку, також спробуємо. Так, наприклад, у нас є команда, <clears throat> так, begin fill, begin fill і end fill. Давайте, власне, також, власне, обгорнемо весь наш цикл в такі команди і можемо залити квітку нашу кольором повністю. Так, обертаємо і запускаємо, нехай буде, наприклад, 3 у нас пелюстки, щоб швидше було. Так, пішло, далі малює. Так, пішло, пішло, пішло.
Так, ну і тепер зараз буде заливка у нас виконуватися. Так, бачите, ось так у нас тепер виконалася заливка, тобто ось таким чином ми можемо залити кожним кольором, бачите, тобто ось, ну ми тут залили, власне, дивіться, блакитним кольором, тобто ось таким чином зробили заливочку, ось такий цікавий ефект вийшов. Так, давайте тепер зробимо, власне, стебло, так? Дивіться, у нас заливка є. Так, і давайте також, так, тут використаємо так, Pen Color. Так, нам треба тепер блакитний колір. Ой, не блакитний, а зелений. Стебло у нас буде зелене. Так, 0, 255, 0. Так, і давайте також задамо так, ширину. Так. Width. Так, і нехай буде, наприклад, у нас 5. Так, і переходимо тепер, дивіться, T, go to. Так, переходимо в 0, мінус 300. Так, ну максимум, мінімум, дивіться, у нас 600 всього, да, і мінус 300 у нас, тобто у нас ось стебло буде ось вниз, так? Давайте зараз спробуємо. Так, давайте трошки задамо тут крок, давайте задамо побільше, щоб у нас не було, щоб у нас це скоріше було все. Так, давайте задамо побільше крок. Так, і нехай буде пелюсток, наприклад, 6. Так, пішло. Так, ось така квіточка, бачите, цікаво виходить у нас. І зараз ще також буде і стебло намальовано. Ось так, бачите, ось така квітка. Так, ось так ми залили. Ну, дивіться, тут заливка, в принципі, вона тут така не дуже, скажімо так, ну, ось так це виглядає. Бачите, тобто можна залити. Ну, стебло можна було, щоб воно було не наверх, не зверху, можна було взагалі його зробити, скажімо так, знизу зробити. Просто так, дивіться, можна було, наприклад, тут намалювати. Давайте спробуємо, наприклад, це зробити. Ну, хоча, в принципі, тут <clears throat> можна, в принципі, закоментувати команди заливки. Так, і давайте спробуємо, власне, також тепер. Так, нехай буде у нас, наприклад, 3 пелюстки. Так, і тепер.
Ось так буде без заливки, наприклад. Так, ось таким чином. Так, і ось така квіточка, бачите, ось так вона у нас, наприклад, ось така. Так, ну ось такий у нас код вийшов. Всім дякую за увагу. Я все залишу також, власне, в коментарях я залишу код і також посилання, власне, тобто у описі під відео, в коментарях я залишу код. Можете експериментувати, можете, власне, робити на свій розсуд. Всім ще раз дякую за увагу.